Друзі, всім привіт! На зв'язку, як завжди, Serega Gorbachev, автор даного YouTube каналу. І так, в даному відео я вам знову розповім про гру Fighton. Я вже вам записував обзор про дану гру на самому початку, коли я тільки приєднався в дану гру. І хочу вам розповісти тут, які оновлення нові з'явились, поділитися з вами тими ігровими персонажами, яких я придбав і тому подібне. І так, дивіться, хто ще не в курсі, що це за гра. Це гра в Telegram під назвою Fighton, в якій ви можете купити ігрового персонажа, і він вам буде приносити дохід кожної години в монетках TON. Як це все відбувається технічно, ви просто переходите за посиланням, яке я залишу в описі під відео. У вас відкривається такий інтерфейс, і ви можете купити собі ігрового персонажа, і з нього ви будете отримувати дохід. Мінімальна вартість персонажа коштує 3,3 тона, це приблизно там 5 доларів, максимальна 333 тона, тобто 500 доларів. Ви їх можете купити декілька, тобто якщо у вас там певний бюджет, ви можете купити там декілька героїв, там по 8 тонн, чи там, допустим, декілька героїв по 16 тонн, це вже все на ваш розсуд. В чому тут суть, звідки взагалі беруться відсотки і так далі. Значить, дивіться. Дохід чистий складає від 105% до 175%. Тут, ви, як ви бачите, написано 275%. Чому я кажу 175% чистого прибутку? Тому що вам потрібно спочатку свої кошти відбити, повернути від вартості ігрового персонажа. Тобто 100% ви повертаєте своїх коштів і 175% чистими ви заробляєте на прикладі героя Трампа. От, тут їх, цих ігрових персонажів, є небагато, ви вибираєте, як я і сказав, на власний розсуд. І ви щогодини можете отримувати прибуток. От є кнопочка «Забрати все», от ми її нажимаємо, і ви отримуєте дохід з усіх своїх ігрових персонажів. Він збирається справа от, на ваш баланс, і ви можете кошти вводити відразу на свій гаманець Tonkeeper або напряму на телеграмовський гаманець. Значить, в чому тут суть, звідки беруться кошти на такі відсотки? Сама головна ситуація в тому, що тут заробляють тільки ті люди, які уважні, які дисципліновані, тому що вам потрібно раз на 24 години покормити свого ігрового персонажа. Відкриваю от свої ігрові персонажі, які в мене є. В мене от два снайпера, це по 83 тона я їх купляв. Значить, тут є в мене ігрові персонажі за 33 тона, за 16, ну, тобто я їх тут накупив.
І вони мені кожної години приносять прибуток. Відповідно, раз на добу їх маю покормити. Як ви бачите, йде таймер біля кожного героя, він зменшується відповідно, і на протязі цього часу, коли він анулюється, цей таймер, герой може померти. І ви таким чином можете втратити кошти. Ви, відповідно, можете один раз його воскресити, але ви заплатите за це половину вартості даного героя. Тобто, якщо герой в мене коштує, от снайпер, 83 тонна, то щоб мені його відновити, потрібно буде заплатити 40, приблизно 40 тонн. Ну, тому краще не, ну, скажімо так, вчасно кормити ігрових персонажів, і тоді ви не будете втрачати кошти. Відповідно, по статистиці, так як говорять адміни, і це навіть видно по чату, в якому я знаходжусь самого проекту, багато людей неуважні і вчасно не кормлять ігрового персонажа, і таким чином вони втрачають свої кошти. А ті ж люди, які уважні, дисципліновані, ставлять будильники, нагадування і вчасно кормлять ігрового персонажа, вони заробляють. Тому от така от механіка, по факту, хто уважний, той заробляє, хто не уважний, той втрачає кошти. От така от історія. Ніхто тут нічого не придумає, немає там легенди, що тут хтось там примножає десь кошти. Це ігра в Телеграмі, дійсно, хтось втрачає, хтось заробляє. Далі із цікавого, що тут ще можу вам тут показати. З'явилось буквально вчора, от є колесо фортуни, значить, ви можете крутити барабан і вигравати певні призи. Для того, щоб його крутити, або ви запрошуєте друзів і получаєте безкоштовні спіни, або ви його купляєте за монетки ТОН. От вам вартість покупки спінів. Ви купляєте дані спіни і прокручуєте. Ви можете виграти ігрового персонажа, можете виграти це то, що вам потрібно заплатити половину суми за відновлення вашого ігрового персонажа, ви можете цю послугу виграти і, відповідно, скористатися нею безкоштовно. Тобто це от казино, ви також, це як додаткова механіка в грі Fighton. Також, що ще є цікаво, у вас є тут можливість битва, ви можете або ж з вашими друзями, або з случайним ігроком грати в камінь, ножниці, бумага. Тобто, якщо ви виграєте, ви вибираєте от бюджет вашої ставки, low, medium і high, є певна вартість в монетках TON, і ви граєте. Якщо ви виграєте, ви забираєте його кошти, його ставку. Якщо ви програєте, то ваш противник забирає вашу ставку. От якби така механіка, додаткові кошти ви тут можете або ж заробити, або ж втратити. Ну от і самі такі головні моменти я вам розказав про грі Fighton, тобто нічого тут, скажімо так, важкого немає. Все прозоро і відкрито. Ніхто тут нічого не придумує, не розказує, де тут гроші примножаються, чи ще там якась історія.
Тут все просто. Хто уважний заробляє, хто неуважний втрачає кошти. Відповідно, каса проекту з неуважних наповнюється, і ті люди, які дотримуються, йдуть далі, вони заробляють. Тому, друзі, якщо ви дисципліновані, уважні, у вас є гарна можливість примножити монетки ТОН. От дивіться, на прикладі героя Снайпер, я його купив за 83 тона. Якщо все буде добре, в загальному він мені принесе 204 тонни. Тобто 83 тонни я відіб'ю своїх коштів з вартість ігрового персонажа і 120 тонн ще додатково плюс-мінус я зароблю. От такі, друзі, тут можуть бути доходи, тому кому цікава дана гра Fighton, ви можете перейти по ссылці в описі і приєднатися в дану гру. В кого будуть які питання або ж якісь пропозиції, можете підписатися до мене в телеграм-канал Горбачов Тім. Тут я ділюся скрінами, виводами з проекту Fighton, тому підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями. Тут я частіше даю якусь інформацію. Всім щасливо і побільше на профіта в грі Fighton.